Європа, магазин Lidl. Сьогодні привезли свіжі товари, кожного тижня щось нове привозять з інструментів, з електроприборів. Йдемо всередину, подивимося, що є. Так, заходимо всередину. Тут в куті я викину рекламку, що має бути сьогодні. Тут класна все випічка, свіжий хліб. Все смачно. Так, бачимо дрельку 12 вольт, 79 євро. В комплекті два акумулятора, зарядка, сверла, ще якісь насадки, що можна закручувати, відкручувати якісь ці болти. Вже іонолітієві акумулятори. Ось так воно виглядає. Класний вже йде кейс, не такі пластмасові, як колись були. Це тільки сьогодні завезли. Я зараз на обіді з роботи весь у брудному прийшов. І бачите, вже скільки вже з цього забрали. Ось тут все було наложено, половина тільки лишилась. Не буду сильно затягувати, можна зайти в інтернет і подивитися кращі характеристики. Газонокосилка. Це сьогодні її привезли, вона коштувала 400, зараз 350. Це смарт-робот, вона сама програмована. Не буду сильно затягувати. Величезна. Можна подивитися в інтернеті, які характеристики в неї. Теж на 20 вольт акумуляторі робить. Великі ножниці для саду, які ручки витягуються. Тут на кнопках можна зробити більші і менші. І вони в нас в ціні 15 євро. А заявлена була ціна 20. Тільки приїхали, вже знижка є. Це у нас електричний дуйчик, такий величезний, на 3000 Вт на акумуляторі. Можна листя здувати з подвір'я. Майже 60 євро.
Ще одна дрелька, але без акумулятора вже на 20 вольт, а не на 12. Характеристики 59 євро, 99 євроцентів. Пластмасовий кейс. Датчик сигналу сателітних антен. Це сирість вимірює. А ось цей сирість вимірює. Це електричну напругу дроти в цьому в стіні. Вони ще залишилися з цього. З минулого тижня, що привезли. Електролобзик без акумулятора, 12, 20 вольт. Є дві пилки. Пластмасовий кейс. Майже 80 євро. Я не пам'ятаю, чи він з минулого тижня, чи свіжий, я не дивився рекламці. Болгарка 40 вольт, без акумулятора. Величезна, така досить, досить тяжка. 129 євро. Шліфувальна машинка з минулого тижня 49 євро. Без акумулятора. Це у нас 20 вольт. Піштола, пістолет 40 євро. Це ось це. Відкручувати, закручувати болти, гайки. В комплекті є насадки. Це ще за позаминулого тижня. Бачимо, така міні-циркулярка. 20 вольт, 40 вольт, вибачаюсь. Це вона у нас із акумулятором. Це ми дані, можна подивитися в інтернеті. 130 євро. Сток лімітаду, їх небагато завезли. Так, плазменний різак. Ця плазма вже тут довго часу, вона вже може на які 4 тижні. 159 євро.
Плазма. І вже скоро будуть скидати, робити знижку, скидати ціну, бо воно вже довго стоїть. Так, її модель, хто хоче, подивитися в інтернеті. Вертикальний компресор 50 літрів, 159 євро, сток лімітаду, небагато завезли. Це він вже теж тут другий чи третій тиждень. Такий досить величезний, десь може метр 20. Во його дані, можна в інтернеті подивитися характеристики, щоб не затягувати відео. Електричний водяний насос з різними насадками конусними під шланги, є поплавок, який включає-виключає. Тут дані. Коштує він 44,99, 400 Вт. Він же теж тут другий чи третій тиждень, скоро вже будуть скидати ціни на них.